Помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
На цей захід 26 жовтня було звезено людей майже з усіх куточків України. 69-та річниця визволення Києва від фашистських загарбників. Напередодні свята в соцмережах з'являлися ось такі повідомлення. В субботу 26, 10, 13 состоится крупный антифашистский марш длительностью от 3 часов. Оплата и расчет 50 гривен, 15 гривен час. Внимание, на другие цифры не ведитесь, планируется очень крупный кидок на это мероприятие, поэтому работайте только с проверенными. Українці давно вже звикли, що подібні мітинги – це легкі гроші. Кореспонденти LiveBlog вирішили стати на 3 години учасниками маршу, щоб отримати бажані 50 гривень.
Як найлегше в Україні заробити 50 гривень або як продати свою особистість? Далі у сюжеті.
8 година ранку. Збір учасників маршу біля Києво-Печерської лаври. Наш кореспондент Ірина сьогодні виконує роль мітингувальниці за винагороду у 50 гривень за 3 години. Марш розпочато. Голова колони вже далеко від початкової точки, але наша група людей ще й досі не вирушили. Майже о 9 годині ранку у самому кінці колони йде група людей, серед яких є і наш кореспондент Ірина. 11:15. Марш досягає своєї кінцевої точки. Наш кореспондент дізнається, що потрібно стояти на концерті годину, аж потім будуть гроші. Час вичерпано, потрібно вже й платити за роботу. І ми дізнаємося, що гроші будуть видавати ще через 30 хвилин за 500 метрів від Європейської площі у дворах. 13:40. Час, коли ми мали отримати свої довгоочікувані гроші, вже давно вичерпаний. Але грошей ми ще й досі не отримали. Чи заплатять обіцяні 50 гривень, усі вже починають сумніватися.
Это обычно так, типа, долго ждать нужно? Нам заплатят только полтинник заплатят? Блин, мы же больше ждали. Мы
На метро идем.
Лучше на акции не ходить больше.
Вот, видели, вот просто шли чуваки с дубинками. Просто попасть под раздачу.
А есть еще специально провокаторы такие спускают.
Да, попасть под раздачу. Поэтому лучше не стоит.
И часто такое бывает?
Я не знаю, часто ли бывает, но бывает.
Бывает. Бывает. Я этими акциями занимался уже
И сегодня это могло произойти, просто не произошло.
А для чего вот это за нами стоял?
Под драку?
Видела кордон из пацанов?
Да. А, да.
Вот для чего? Просто так ты думаешь или что? А это пацаны специально обученные, блин.
Короче, лучше не лазить на эти мероприятия, честно говоря. Ну его нахер.
14:20. Ось приходить хлопець, але грошей у нього немає.
Скажи что-то хорошее. <laughs> Да.
Денег ждете? Слышал.
<laughs> Давай.
Ще через 15 хвилин приходить двоє чоловіків і забирають хлопця, щоб він зміг розрахуватися з нами.
Хорошо. Все. Хорошо. Все, спасибо большое.
Ось і гроші у кишені. Залишилося тільки поділити 200 гривень і забрати свою частку.
Все.
Слушай, красиво ты получилось.
Так. Все. Все, спасибо. Все, пока-пока.
Ось я й отримала, як мені й обіцяли, свої півсотні гривень. Свідомі ви чи ні, організаторів це хвилює мало. Для них ви всього лише пішки у великій грі антифашизму.